Волонтери, так як і військові, ризикують життям заради перемоги України. Але чи мають вони право отримати посвідчення учасника бойових дій? Так, але є деякі нюанси. Відповідь на це питання ви дізнаєтесь у нашому відео. Підпишіться на наш канал. У наступному випуску розкажу, за що саме волонтера можуть позбавити його статусу. Волонтер може отримати посвідчення УБД, якщо перебував у зоні бойових дій. Так має бути за законом. Але на практиці Міністерство у справах ветеранів зазвичай відмовляє у видачі документа. Якщо піти у суд, справу можна виграти, але рішення, скоріш за все, будуть оскаржувати. Так і відбулося у цьому випадку. Коротке введення у справу. Чоловік був волонтером у складі благодійної організації «Благодійний фонд Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова», де виконував обов'язки водія-санітара у зоні АТО з 1 березня 17 по 31 травня 17 року. Після закінчення служби у благодійній організації волонтер вирішив отримати статус УБД, але йому відмовили, і він пішов до суду. Тоді Феміда встановила: так, участь в антитерористичній операції у період з березня по травень 17 року брав. Про це є навіть відповідний наказ і довідка, видана благодійною організацією. З цим висновком чоловік написав заяву на Міністерство у справах ветеранів, але отримав відмову міжвідомчої комісії. Вони подали касаційну скаргу, стверджуючи, що суди нижчих інстанцій неправильно застосували норми матеріального та процесуального права. У своїй скарзі міністерство стверджувало, що суди неповною мірою розглянули всі обставини справи, зокрема, чи поширюється на позивача пункт 21 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Цей пункт стосується визнання учасниками бойових дій осіб, які брали участь в антитерористичній операції. Міністерство також зазначило, що не було доведено, що благодійний фонд, в якому служив позивач, є добровольчим формуванням, а також висловило сумніви щодо документів, поданих позивачем. Верховний суд відхилив аргументи міністерства, підтвердивши рішення нижчих судів. Серед іншого також зазначив, що статус ветеранів війни визначається законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Зокрема, учасниками бойових дій визнається особи, які брали участь у виконанні бойових завдань, у тому числі у складі добровольчих формувань, що були утворені для захисту незалежності України. Отже, Верховний суд підтвердив, що волонтер, який брав участь в антитерористичній операції у складі добровольчого формування, має право на статус учасника бойових дій. Це рішення базується на аналізі чинного законодавства Та його застосування до конкретних обставин справи. Важливим аспектом є те, що законодавство, яке було чинним на момент подання заяви про надання статусу, є вирішальним у визначенні правового статусу учасника бойових дій. Верховний суд підтримав позиції судів нижчих інстанцій і відхилив касаційну скаргу Міністерства у справах ветеранів України. Аби відстояти право отримати статус учасника бойових дій, чоловік витратив цілих 7 років. Чи є у вас схожі приклади? Обов'язково пишіть в коментарях. За що волонтера можуть позбавити статусу? Про це поговоримо вже у наступному відео. Підпишіться, аби не пропустити. З вами була Мережа права.